Залишилися лише гори каміння та будівельного сміття. Така, на жаль, доля сільського клубу в Сасонівці. Величезну двоповерхову будівлю просто розібрали на будматеріали, вивезли і залишили після себе гори сміття, які ніхто навіть і не думає прибирати. Тож тепер для місцевих дітлахів є ще одне місце, де можна бігати і розважатись. Хто надав дозвіл на демонтаж цієї будівлі, ну, не знаю. Наскільки я пам'ятаю, якщо не помиляюсь, то це будівля була комунальної власності. І якщо її розібрали, то виходить, що міська рада повинна була надати дозвіл, зібрати сесію. Але якщо всього цього не було, то виходить, що хтось просто заробив на цьому. Адже будматеріали були продані. Отак культура працює в нашій громаді. Прийшовши до влади, міський голова обіцяв відродити культуру, а по факту у більшості сіл громади були зачинені сільські клуби, бібліотеки, ФАПи. Ну, а тепер, як бачимо, не просто зачиняються, а навіть демонтуються будівлі і розпродуються на будматеріали. Так, покращення.